Привіт усім! Чи знаєте ви, якою мовою говорить Всесвіт? Це не англійська і не китайська. Це навіть не складний код Д Н К. Всесвіт розмовляє з нами мовою математики. Числа – це будівельні блоки реальності. Вони допомагають нам зрозуміти все від найменшого атома до найбільшої галактики. Але чи задумувались ви коли-небудь, звідки взялися числа? Історія чисел – це історія самого людства. З часів наших найдавніших предків люди прагнули зрозуміти і виміряти світ навколо себе. Від відстеження циклів місяця до розподілу ресурсів між членами племені, числа відігравали ключову роль у нашому виживанні та розвитку. Винахід чисел не був окремою подією, а поступовим процесом відкриттів та інновацій, що охоплював різні культури та континенти. У стародавній Греції існував міф про Прометея, титана, який подарував людству вогонь. Але Прометей також дав нам щось не менш потужне – дар чисел. Стародавні греки вірили, що числа – це ключ до розуміння таємниць Всесвіту. Піфагор, відомий грецький математик, навіть вважав, що числа – це фундаментальна сутність усіх речей. Але історія чисел починається задовго до стародавніх греків. У часи дописемності, до колеса, наші предки використовували прості методи для підрахунку та відстеження свого майна. Уявіть собі пастуха, який пасе отару. Йому не потрібні були складні цифри, щоб знати, чи втратив він вівцю. Він використовував систему взаємно однозначної відповідності. Камінчик за кожну вівцю, зарубка на кістці за кожен день. З розвитком цивілізації зростала й потреба в більш складних системах числення. Шумери, що жили в Месопотамії, сучасному Іраку, близько трьох тисяч років до нашої ери, розробили дивовижну систему, засновану на числі шістдесят. Ця шістдесяткова система, відома як сексагесимальна система, досі присутня в нашому вимірюванні часу – шістдесят секунд у хвилині, шістдесят хвилин у годині. Система шумерів була дуже просунутою для свого часу і дозволила їм зробити значні кроки в астрономії та математиці. По всьому світу інші культури розвивали свої власні унікальні системи числення. Майя, що жили в Центральній Америці, використовували двадцяткову систему, ймовірно, під впливом використання пальців рук і ніг для лічби. Їхній складний календар, який досі вивчають і захоплюються ним, є свідченням їхнього глибокого розуміння математики та астрономії. Ці різноманітні системи нагадують нам, що математика – це не єдина монолітна сутність, а гобелен, витканий з внесків незлічених культур.
Сім чудес світу. Протягом історії певні числа мали особливе значення, часто наділені духовним або містичним змістом. Число сім, зокрема, полонило людську уяву протягом тисячоліть. У різних культурах і протягом всієї історії число сім неодноразово з'являється в міфології, релігії та навіть забобонах. Є сім чудес стародавнього світу, сім днів тижня, сім смертних гріхів у християнській традиції та сім днів творіння в Біблії. Чому таке захоплення числом сім? Деякі припускають, що це пов'язано з сімома небесними тілами, видимими неозброєним оком у давнину – Сонцем, Місяцем, Марсом, Меркурієм, Юпітером, Венерою та Сатурном. Інші вказують на сім кольорів веселки або сім нот у музичній гамі. Якою б не була причина, число сім продовжує зберігати певну містику навіть у нашому сучасному науковому світі. Всесвіт чисел. Від давніх пастухів, які рахували своїх овець, до сучасних фізиків, які розгадують таємниці космосу, числа були нашими постійними супутниками. Вони є мовою науки, інструментами інженерії та основою музики та мистецтва. Числа допомагають нам орієнтуватися в нашому світі, розуміти наше минуле та уявляти наше майбутнє. Наступного разу, коли ви зіткнетеся з числом, знайдіть хвилинку, щоб оцінити його довгу та захоплюючу подорож. Це подорож, яка почалася на зорі людства і продовжує розгортатися сьогодні з кожним новим відкриттям і кожним новим рівнянням. Всесвіт величезний і таємничий, але з мовою чисел ми починаємо розкривати його таємниці. Дякую за перегляд, далі буде.